Людина, яка безпосередньо займалася цим процесом, хочу сказати, що незалежно від результату цього, те, що вдалося, по-перше, сформувати нову бюджетну програму будівництва доріг в Карпатському єврорегіоні і закласти в неї сімсот мільйонів гривень, це вже є великий плюс. І дуже добре, що п'ятдесят шість депутатів Західної України виступили з такою ініціативою. Велика подяка в цьому всьому процесі Матвієнку Анатолію Сергійовичу, який багато зробив для того, щоб це знайшло відображення в бюджеті України в тому числі. І треба розуміти, що ця бюджетна програма, вона, я сподіваюся, не буде мати тільки сьогодні, в цьому році початок і закінчення. Тобто це сімсот мільйонів гривень. Вони охоплюють чотири області – Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська і Чернівецька. І, в принципі, в бюджеті ми прописали три основні дороги. Це дорога Мукачево-Львів, це дорога Стрий-Мамалига, це дорога Татарів-Кам'янець-Подільський. І моя мета, і мета більшості депутатів якраз полягала в тому, щоб відновити інфраструктуру на заході України, а на заході люди підприємливі, і вони самостійно дадуть собі раду. Бо сьогодні ми не можемо говорити ні про розвиток виробництва, ми не можемо говорити про розвиток нашого рекреаційного потенціалу чи залучення туристів, оскільки необхідної і належної інфраструктури для цього просто на заході України немає. Але коли дійшло питання до поділу цих коштів, то, як завжди часто в нас буває, знаєте, коли одні гроші вибивають, а, на жаль, інші ділять. І тому сьогодні є два різних підходи до вирішення цієї проблеми. Один підхід, який лобіюється будівельниками, точніше будівельником доріг, і сьогодні цей підхід був вкладений в вуха прем'єр-міністру України про те, що нібито цих сімсот мільйонів треба спрямувати виключно на будівництво одного участку дороги по маршруту Львів-Івано-Франківськ. Це один підхід, і ми розуміємо, хто зацікавлений в цьому підході. Це зробити через одного підрядника, через один тендер. Ось є інший підхід, той, за який виступаю я, це ліквідувати найбільш проблемні участки на цих трьох основних магістралях нашої області. Це, зокрема, якщо говорити про мій округ, це мова йде про Верховину, мова йде про Косів, мова йде про Яблуню, Стопчатів, мова йде про об'їзну Коломиї, про ремонт міста Снятин, про ремонт участку Отинії, мова йде про ремонт міста Долини, Піла, про Болехів, мова йде про Ремонт участку в місті Галич, в селі Більшівці, участку в місті Рогатин і участку за Потіком, там де Фрага. Тобто це, я вважаю, що на цьому етапі із цим ресурсом ми сьогодні повинні відновити нормальне транспортне сполучення в межах області. А в подальшому, використовуючи серйозний інвестиційний і міжнародний ресурс, чи то з боку Європейського банку реконструкції розвитку, Світового банку, чи то з боку державних гарантій, ми повинні поставити питання в наступні п'ять років про серйозне будівництво по європейським стандартам цих основних магістральних доріг в нашій області.
Мгм.
Ось це моя концепція, і має відбутися нарада за участю прем'єр-міністра, на якій Яценюк буде приймати кінцеве рішення, по якому шляху піти.
Власне, хотіла запитати, ви кажете, що прем'єр-міністр вклали в вуха там ще якийсь варіант, а ви за інший, про який ви розказали. Які шанси, хто, котрий з цих варіантів отримає верх, скажімо так, і фінансування відповідно?
Ну, я стою на другому варіанті, що нам потрібно чотирнадцять найбільш кричущих участків в області по трьом основним магістральним дорогам відремонтувати. Є ряд народних депутатів, я не хочу зараз давати персоналі, тому що ну, це до добра не приведе.
Тобто ці п'ятдесят шість депутатів від Західної України у даному випадку розкололися?
Ні, мова, мова йде тільки про депутатів від Івано-Франківщини. У нас є полярне бачення частини депутатів від Франківщини про розподіл цих коштів. Ось є ряд депутатів, які настоюють на тому підході, щоб збудувати один участок дороги з одним підрядником, одним тендером і зробити на цьому колосальний піар, скажімо так, виграти цей тендер, зробити на цьому колосальний піар, як це вже було в нас.
І виграти цей тендер, так?
Це один підхід. А зовсім інший підхід – це вирішити соціально кричущі проблеми в регіоні, які сьогодні є в цілому в області.
Зрозуміло.